Всім привіт! Нарешті вийшов новий набір, чи якщо точніше, то нова капсула, яку я вже купив. Тому підписуйся на Telegram-канал, щоб не пропускати майбутні анонси і, можливо, вже зовсім скоро стріми. І продовжуємо. В нього входить таке музичне графіті із бета-тесту, така анімована карточка. Хоча, чесно кажучи, ця карточка, вона виглядає якось зовсім по-бідному. Мені здається, що якщо ви робите першу анімовану карточку, то можна зробити якусь, ну, прикольнішу анімацію, ні? Ну, просто анімувати ефекти газу Viper і волосся, ну, як будто би така собі анімація. Напишіть в коментах, як вам, бо мені здається, що це, ну, типа, якийсь позор. Це в мене другий ніж. І що я хочу про нього сказати? Ніж мені дуже подобається. А, чим подобається? В нього анімація як Ксінохантера, але справа в тому, що в Ксінохантера немає ніяких ефектів, і як будто би віддавати три п'ятсот за ніж, такий самий, як дефолтний, тільки трошки другою моделькою. Ну, не знаю, я не зрозумів самого хайпу по цьому ножі, і якось він мені не зайшов візуально, бачив його в типі в катках, ну, чесно кажучи, таке собі, на, на шість, може на сім з десяти, такий, типу, дешевий ніж, щоб покатати. А сам цей ніж новий, він з анімацією цього Ксінохантера, але його ефекти.
Nice.
А що ще було в цьому наборі? В цьому наборі ще був класний брелок. Ось такий. В принципі, прикольний, коли ти стріляєш, то він робиться червоним. Мені подобаються анімовані брелки, і він, в принципі, непогано виглядає. Хоча не думаю, що ви під час катки будете сильно на брелок дивитися. Ножик на вісім з десяти навіть. Бо дуже класна анімація від Ксінохантера, за що і всі, напевно, полюбили той ніж. Класні звуки, класно він виглядає. От і сам нож. Вау. Ну, що сказати. Такі, бачите, крутиш ним і такі золоті полоски остаються. Блін, мені дуже подобається. Дуже круто виглядає. Анімація П К М теж класна, як Ксінохантера, в принципі, дефолтні анімації Ксінохантера, але ці полоски зелені після нього, після ударів остаються. Дуже класно.
Somebody's there.
Dropping smokes. Target down.
Туда його.
Yikes. Right here. Bye. Reloading. No escape.
Watch your eyes. Flawless.
Туда. І так після закінчення раунду, після якогось хедшотіка покрутити.
Nice job, guys. Good job.
Ні, ну виглядає це реально дуже класно. Ось сама графіті. До речі, теж класно. Мені подобається, як воно звучить. Просто прикольне музичне графіті, в мене такого ще не було.
Thank you, Romanian. You saved my life.
Рейна mid.
Spike down B.
Що? О, nice.
Nice, you're the best, Gecko.
Я думаю, ножик виглядає дуже хорошо на ціну, яку на нього поставили. Ви за майже ту саму ціну Ксінохантера берете повний, повну капсулу з графіті, з карточкою, з ножиком, з брелком. І кайфуєте. Блять.
Oh, real. Enemy spotted A.
One flag, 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 flag. One flag.
Last player standing.
Та йоба. Блін, як прикольно ним крутити. Я тепер понімаю, за що хотіли я купляти Ксінохантера.
Enemies. No peeking. Good riddance. Sound sensor up.
Last player standing. Spike down B. One enemy remaining.
Туда.
Nice. Oh my god.
I.
<laughs>
Your name is Penis?
No, no, I did tell you my name.
Yes, me name. Me name Penis.
Listening.
Okay, okay.
What's your name?
Me name
Боже, що за тімейти?
I'm I'm Vincent.
Vince.
Хочеться розказати про якийсь ножик, про колекцію, а
Yes.
Vince Knet.
получається <laughs>
Vince Knet.
No, Vincent.
Vincent.
пеніс.
I. It's not spelled wrong. It's my online name, you know?
No escape.
Okay. You sound like you're France.
It's like my...
Okay.
What?
You're France?
No, I can talk French, but I'm from Germany.
Dropping smoke.
Ah, komm.
Pull them to their grave.
Ой-ой-ой, я случайно нажав ульту, бля.
Kannst du auch Deutsch sprechen?
Nothing there. Listening.
Penis.
Sensor tripped.
One enemy remaining.
One less.
Last player standing.
Туда.
Go and meet your maker.
Oh my god, Deadlock, you're so good.
Це все ножик, це все ножик. Я би без ножика так не грав.
Woher kommst denn du?
Ну і подивіться, яка класна анімація огляду.
Ich? Bayern.
Дракона починають світитися очі, і така димка від нього йде, такі ефекти.
Alter, ich bin auch aus Bayern. Landeshauptstadt?
Дуже круто виглядає. Я думаю, з якимось імперіум скіном, в якого
Landeshauptstadt.
Nürnberg.
добивання теж дракон, я думаю, буде дуже класно виглядати.
Nein. Nein, nein.
No peeking.
A, sorry, A.
Enemy spotted A. Spike planted.
Last player standing.
Oh, shit, блядь. І тепер підходимо до самого цікавого. Одного із цікавих — це брелок. Коли стріляєш, він робиться червоним і починає крутитися
Nee.
Oh.
швидше.
Doch auch wahrscheinlich.
Sound sensor up.
Що за тварини в мене в паті? Ага.
Last player standing.
Блять, але в них якийсь смурф на джетці грає. Бля, ви тільки послухайте ці звуки. Які вони чолові?
Okay, flanking behind.
А чо, куда? Фенікс have spike.
Behind.
One enemy remaining.
Reloading.
А, ну ладно.
Listening.
Чого вони? Фенікса бомба. А, блядь! Єбать, я дивлюсь на карту. Це то я лох.
Ja, ein bisschen.
No escape.
Sorry.
Dropping smoke. And stay down.
Nice.
Blocking movement.
The hunt begins.
Enemy spotted B.
Cover me. А, fuck, блядь. Ну, наш...
Last player standing.
Ага. One H P. Омен. Я Омену таку табличку прописав, ахує. Фіолетовий до кінця жизни буде з головою больною.
Spike carrier down. I have the spike.
one forty on Reyna.
Spike down B.
<laughs> I'm sneaky.
She got here, she got here.
No charges. No escape.
She's on Snowman. One on Snowman.
Pull them to their grave!
Last player standing.
Reeling them in. Throwing net.
One enemy remaining.
Struggle no longer.
Minus zweihundert.
Bigfoot.
Minus ninety-two, man.
Clutch.
Minus ninety-two.
Блядь, вона сліпа мені дає. <clears throat> Ну да. Хорошо.
Zeit verschwenden.
Nein, habe ich nicht.
Boah, Digga.
Äh, nee, nee,
Barrier deployed.
Was ist denn der Benefit dazu?
nee, sag das nicht, Alter. Nee, hör dir nicht zu, hör dir nicht
Блядь, вже стоїть, єба.
Down B.
Hör auf alles, mach das so früh wie möglich, Digga.
I got the spike.
Wieso denn?
zu.
Du musst schon deine Meinung begründen.
Bitte hart.
Та ну. О, як вони мене заїбали.
Last player standing.
Як вони мене заїбали, ці тімейти.
Reingehen und da eine Schlampe ficken
Switching sides.
Блядь, а скільки можна піздіть?
reinsetzen.
Петро Щур, давай мені пісню «Мамина світлиця», бо
Die erste Liebe, Digga, die geht.
Egal.
я зараз не можу.
Verarsch mich doch jetzt nicht, was du sagst.
У мене такі нерви, що я починаю
Nein, Digga.
Listening.
горіти від них.
Aber ich meine, es reicht ja nicht, sich in irgendjemanden zu verlieben.
Sound sen- No charges.
Ich bin schlicht Schweiner, хулі-гулі, капут, капут.
Es, sondern es muss auch in beiden Seiten eine herstellende Verbindung.
Що це, блядь? Скільки можна? Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна. Ладно, пішли грати. Yes. Oh shit. Help! Help! Поняв?
No surprises.
А, бля. О, я вже думав, що це нічого.
Gotcha.
Та ти що? Ой-ой-ой. Вай, вай. Вай, вай. А! Блядь, ну, ну ти був близенько.
Listening. Sound sensor up. No surprises.
Reloaded.
Spike down A. One enemy remaining.
Nice, bro.
Sensor tricked. Problem solved.
Бля. Хорош, ще один.
One enemy remaining.
Хорошо. Nice.
Bin ich gerade dabei?
Ох, як ти заїбав мене безкінечно, просто безкінечно. Хорош. В smoke дав флешку, красавчик.
Barrier deployed.
Ой-ой-ой.
One enemy remaining.
Pull them to their grave. Reeling them in.
Ні, це імба, це імба. Мені подобається ножик. І, чесно кажучи, навіть більше подобається, ніж Чаропанк бабочка. Ну, анімації якісь простіші, Плавні.
Sound sensor up.
Mm,
Ну, думаю, він не так швидко надоїсть, як бабочка, але це типа щось середнє між Ксінохантером і Ксінофанком. Ну, блядь, ти задовбав, одне й те саме. Та те, блядь, заїбав, скільки ж можна?
Last player standing.
Blocking movement.
І останній десь там. Останній з бомбою може під Б бути вже давно. А де, де останній?
Flawless.
О, під Б.
No escape. Dropping smokes.
Єсть, мінус, ноги бачив.
One enemy remaining.
Туда, п'ять хп осталось.
Spike planted.
Туда.
Reeling them in.
Туда.
One enemy remaining.
Трьох забрав взагалі на easy. Це все ножик, це все ножик. Він мене заряджає енергію перед кожним раундом. Копікайся. Позор, позор, ми мали вже вигравати це. Це А. Що? В смоку! Він smoke.
Embarrassing.
Ну куди ти, алло? Блять, щоб мене так вбивали, як його, я би всіх тут. Диви. Його в спину не можуть вбити. Не все, це точно наш раунд. <laughs> Ми маємо його забирати. Блять, треба йти на Б все-таки. Я думаю, це Б буде. Блять, блять, блять. Ну все, я вмер, ми вже не затащимо це. Ну вони не зроблять нічого. Диви, диви, диви. Бам, бам. Єба. Диви, бля. One more, бля. Ну, ну куди ти виходиш? Скажіть, пожалуйста, як я можу з такою тімою виграти раунд? Я просто маю жити до кінця, щоб ці огризки просто не всосали. Ми вже третій раунд підряд уїбали. Все, я граю максимально сейвово, акуратно. Угу.
Бля.
Я граю максимально сейвово.
Блять. Ну що ж ти за... І ще один зліва.
Last player standing.
Бля, який позор, ну ти що не...
Spike planted.
Йобаний рот. Ну да, останній вирішальний раунд, ми ж зараз в'їбем. П'ять раундів підряд, це буде позор. Бля, типи, грайте акуратно, просто раді ну, Ісуса Христа, бля.
Spike planted.
Блять, ну мене все одно вбили. Який позор. Ну, пожалуйста, пожа... А, все, я поняв, Г Г.
Last player standing.
Ну да.
Attackers win.
Да-да. Ну, в цілому обзорчик на ножик зробив. Ножик непоганий, непоганий брелок, непогане графіті, все інше, як будто би можна було б краще. Чи варто це свої гроші? Я думаю, да. Через те, що по ціні того самого Xenohunter ви купляєте навіть кращий в деяких моментах там, анімації, звуків ножик, класний брелок, класне графіті. Кому нравиться Xenohunter, думаю, можна брати цей ножик.